Білий дім запевняє союзників по НАТО, що Сполучені Штати будуть захищати кожен сантиметр території Альянсу. Таку заяву зробив радник з комунікацій Білого дому Джон Кірбі у понеділок. Віце-президентка Камала Гарріс ще раз запевнить у цьому союзників особисто під час візиту до Німеччини цього тижня, де візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції. Питання про відданість США статті 5 статуту НАТО у майбутньому виникло після заяв екс-президента і учасника президентських виборів цьогоріч Дональда Трампа. На мітингу у Південній Кароліні він заявив, що у ролі президента не захищатиме країни НАТО, які не роблять достатніх внесків у безпеку Альянсу, навіть якщо на них нападе Росія. У Білому домі назвали ці слова жахливими і небезпечними. Джон Кірбі ж на противагу запевнив у тому, що адміністрація Байдена віддана безпеці НАТО.
Under this particular president, President Biden, as commander-in-chief, NATO is now more relevant, stronger, bigger than it's ever been before.
За каденції президента Байдена, як головнокомандувача, НАТО стало більш актуальне, сильніше і масштабніше, ніж будь-коли раніше.
And he has really prioritized our network of alliances and partnerships around the world.
Він віддав пріоритет посиленню нашої мережі альянсів, партнерств по всьому світу.
And of course, NATO is right at the forefront of that when it comes to the security environment on the continent of Europe.
І, звісно, НАТО відіграє ключову роль, коли йдеться про безпеку на європейському континенті. Саме таким має бути американський президент щодо зміцнення альянсів і партнерств, а також надсилання сильного сигналу, зокрема союзникам по НАТО, про те, наскільки серйозно ми сприймаємо наші зобов'язання за п'ятою статтею.
And that's what the American president ought to be about. <laughs> About reinforcing alliances and partnerships and sending a strong signal, particularly to NATO aspect, about how seriously we take our Article 5 commitments.
І ви чули від президента Байдена вже не знаю скільки разів, що ми будемо захищати, якщо буде потрібно, кожен дюйм території НАТО.
And you've heard from President Biden, gosh, I don't know how many times. We will defend, if needed, every inch of NATO territory.
Це те, що і мав би сказати головнокомандувач Сполучених Штатів, коли йдеться про НАТО.
That's what the Commander-in-Chief of the United States ought to be saying.
Безумовно, велику увагу привернули заяви Дональда Трампа і в Європі. Низка політиків розкритикувала риторику екс-президента. Чи додають такі заяви невизначеності щодо майбутнього американського лідерства? І чи шукають європейські лідери шляхи посилити підтримку України у час, коли Конгрес не може погодити фінансування для подальшої допомоги Києву? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Насамперед, давай послухаємо слова екс-президента Трампа про НАТО, які привернули так багато уваги.
I said, everybody's going to pay. They said, well, if we don't pay, are you still going to protect us?
Я сказав, усі будуть платити. А вони кажуть, а якщо ми не заплатимо, ви все одно нас будете захищати?
I said, absolutely not. They couldn't believe the answer. And everybody, you never saw more money pour in.
Я сказав, абсолютно ні.
The Secretary General Stoltenberg, one of the presidents of a big country, stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?
І вони не могли повірити цій відповіді. Президент однієї великої країни підвівся і запитав, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви ж нас захистите?
I said, you didn't pay, you're delinquent?
Я кажу, ви не заплатили? Ви порушили правила?
He said, yes, let's say that happened.
І він каже, так, скажімо, так сталося.
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Ні, я би вас не захистив. Я би заохотив їх робити все, що їм заманеться.
You got to pay. You got to pay your bills.
Усі мають платити, усі мають сплачувати свої рахунки.
And the money came flowing in.
Ось ми почули слова екс-президента. Богдане, чи насторожують такі заяви європейських лідерів у час, коли у Європі, в Україні триває війна?
Ну, звичайно, що з одного боку це не дивина сказати, що такі слова турбують європейців. З іншого боку, також не дивина для тих, хто спостерігав за попередніми заявами Дональда Трампа щодо НАТО, те, що пролунало від нього, тому що і раніше, ще в час своєї каденції, ми чули, скажімо, такі заяви від нього, як те, що НАТО була застаріла організація, були, скажімо, повідомлення, що пан Трамп обговорював у своєму колі можливість, теоретичну можливість, скажімо, виходу США з НАТО, хоча, скажімо, це не обговорювалося відкрито. Але ось зараз він фактично підтвердив ті розмови, які були за зачиненими дверима, і він підтвердив, можливо, найстрашніше, що може статися для оборонного альянсу, це коли ключова країна, представник ключової держави, тодішній президент Сполучених Штатів, сказав, що він міг не виконувати своїх союзницьких зобов'язань щодо якихось певних країн альянсу з певних міркувань. Звичайно, що це турбує, насамперед, очевидно, через найбільшу війну на європейському континенті з часів Другої світової. І європейці про це говорять і думають, і озираються на те, що відбувається у Сполучених Штатах. Про це сьогодні говорила, зокрема, прем'єр-міністерка Данії.
No matter what will happen in US in this year,
Незалежно від того, що станеться в США цього року, я вважаю, що висновок потрібно зробити вже зараз, що Європа має бути сильнішою, і ми повинні мати змогу робити більше самостійно. Я кажу це, хоча я щиро вірю в трансатлантичний альянс. Як щойно сказав канцлер Німеччини, ми тісно співпрацюємо в НАТО. Ми почали кілька років після завершення Другої світової війни, і я вірю, що так буде і в наступні роки.
some years after the Second World War, and I believe that.
Богдане, Дональд Трамп говорить про сплачення рахунків, але НАТО, зрозуміло, не має членських внесків, йдеться про зобов'язання витрачати не менше 2% ВВП на оборону. Наскільки справедливі і потрібні такі докори у бік країн, які витрачають менше?
Власне, докори, напевне, потрібні, тому що в багатьох країнах НАТО, принаймні досі, рівень витрат на оборону, а саме про це ми ведемо мову, тобто скільки кожна країна, а зараз їх 30 у НАТО, витрачає на свою оборону у відсотках відносно до валового внутрішнього продукту. І зараз рекомендація чи зобов'язання становить 2%. І є країни, які витрачають більше. За деякими показниками, наприклад, Греція витрачає навіть більше, ніж Сполучені Штати Америки. Багато Останнім часом витрачає Польща, великим, скажімо, таким витратним, можна сказати, членом НАТО є Фінляндія, новий член НАТО. Тобто ситуація дуже різна, залежно від країни, залежно від того, де вона розташована, від ситуації з безпекою. Очевидно, що, наприклад, Ліхтенштейн чи, перепрошую, Люксембург, країна, яка складається з одного міста і кількох сіл довкола, очевидно, витрачатиме на свою оборону набагато менше, ніж країни, які мають глобальні військові інтереси, такі як Сполучені Штати. Є, звичайно, програми і бюджет НАТО, який фінансується прямими внесками країн, але я ніколи не чув, щоб хтось сказав, що країни не сплачують свої внески у ті конкретні програми чи бюджетні зобов'язання НАТО. Таких повідомлень немає. Натомість будь-які припущення, що якась країна може не виконувати своїх союзницьких зобов'язань щодо НАТО, є набагато більш руйнівними, аніж те, скільки яка країна витрачає на свою армію. І це така, можна сказати, навіть роздратованість була відчутна сьогодні у заяві чільного європейського дипломата.
Let me be sarcastic. During this campaign, we will see many things.
Дозвольте мені бути саркастичним. Під час цієї виборчої кампанії ми побачимо і почуємо багато різного.
Let's be serious.
Будьмо серйозними.
NATO cannot be a la carte military alliance.
НАТО не може бути військовим альянсом, де кожен собі вибирає. Не може бути військовим альянсом, який працює залежно від того, який в певні дні настрій у президента США.
Cannot be a military alliance that works depending on the humor of the president of the US on those days.
Це неможливо. Зараз так, завтра ні, залежить хто ви.
It's not yes, now yes, tomorrow no, it depends who are you.
Нумо, будьмо серйозними. НАТО не може бути альянсом, в якому кожен має щось на свій смак.
Now, come on, let's be serious.
Або він існує, або не існує.
Let's be serious.
Але я не збираюся марнувати час на коментування будь-якої дурної ідеї, яка виникає під час цієї виборчої кампанії в США.
NATO cannot be an alliance à la carte. It exists or it not exist.
Така гостра теж заява пролунала від Джозепа Бореля. Ми ж будемо продовжувати стежити за усіма важливими заявами із Вашингтона і за президентською кампанією, яка в самому розпалі. Богдане, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Тим часом Сенат у понеділок почав фінальний розгляд законопроекту, в якому передбачене фінансування допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. На вихідних цей документ пройшов процедурне схвалення. Наскільки може затягнутися процес обговорення і схвалення? Чи не бракує підтримки цього законодавства у Сенаті? І що чекатиме на нього у Палаті представників? Про все це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катя, привіт. Катю, судячи з того, як відбувається розгляд законопроекту нині, коли варто очікувати фінального рішення? І чи достатньо підтримки питання допомоги Україні та Ізраїлю у Сенаті?
Загалом сьогодні Сенат має перейти до розгляду поправок до пакету допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Але станом на зараз виглядає так, що розгляд цих поправок може затягтись як мінімум до середи. На початку засідання сенатори заявили, що серед республіканців і демократів немає згоди щодо процедури розгляду цих поправок, що, власне, також затягує сам процес. В свою чергу, лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, у черговий раз закликав погодити цей законопроект і заявив, що він, власне, є оптимістичним щодо його розгляду через попереднє голосування, які мали достатню кількість підтримки від республіканців. Пропоную послухати його сьогоднішню заяву просто зараз.
By now, we have taken numerous procedural votes that prove beyond doubt that there's strong support behind this bill.
Ми провели чисельні процедурні голосування, які доводять, що цей законопроект має сильну підтримку. Настав час завершити роботу та прийняти цей важливий законопроект.
It's time to finish the job and get this critical bill passed.
Якщо ми хочемо, щоб світ залишався безпечним місцем для свободи, демократичних принципів і для американського процвітання.
If we want the world to remain a safe place for freedom, for democratic principles, for American prosperity, nothing would make Putin happier right now than to see Congress waver in its support for Ukraine.
Ніщо не зробить Путіна більш щасливим, ніж Конгрес, який вагається у підтримці України.
Nothing would help him more on the battlefield.
Ніщо не допоможе йому більше на полі бою. І якщо деякі люди думають, що Путін зупиниться в Україні, якщо вони думають, що краще якимось чином вмовити його, заспокоїти, вислухати його, тоді ці сучасні Невіли Чемберлени ігнорують застереження історії, апетити автократів невичерпні.
And if some people think Putin's going to stop Ukraine, if they think it's somehow better to reason with him, to appease him, to hear him out, then these modern-day Neville Chamberlains ignore the warnings of history. The appetites of autocrats are never-ending.
Підтримує законопроект і лідер республіканців Мітч Макконнелл, публічно виступаючи у Сенаті. Але станом на зараз, нагадаю нашим глядачам, у республіканській партії є, власне, розкол всередині самої партії. І зараз вже заяви самого лідера і позиції лідера партії недостатньо, щоб більшість республіканців підтримала той чи інший законопроект. Відтак, станом на зараз максимум республіканців, які підтримували продовження розгляду законопроекту по допомозі Україні та партнерам, це 18 республіканців. І на противагу їм є гучна також опозиція допомозі Україні. Так, сенатор Томі Тапервіл, який голосував проти усіх ініціатив на підтримку України, сьогодні заявив, що продовжувати допомогу Україні, мовляв, не варто, тому що Україні видали і так достатньо грошей, і це все одно, мовляв, не привело до перемоги України. Пропоную послухати його сьогоднішню заяву також.
The 17 Republicans who voted to take up this legislation can explain their change of heart themselves.
17 республіканців, які проголосували за підтримку цього законопроекту, можуть самі пояснити, чому вони змінили думки.
It's up to them. My demands have not changed.
Це вже їхня справа.
We should not send a dime to Ukraine until our borders are fully secure.
Але мої вимоги не змінилися. Ми не повинні надавати Україні жодної копійки, поки безпека наших власних кордонів не буде повністю гарантована.
We've already given Ukraine more than 120 billion.
Ми вже дали Україні понад 120 мільярдів доларів.
This is more than enough money to secure every border in our country.
Цих грошей більш ніж достатньо, аби посилити кожен кордон нашої власної країни.
Unfortunately, but predictably, the 120 billion we've sent to Ukraine has resulted in a years-long stalemate that has cost hundreds of thousands of lives, both Ukrainian and Russian.
На жаль, хоча це й було передбачувано, але 120 мільярдів доларів, які ми надіслали в Україну, призвели лише до кількарічної патової ситуації на полі бою, яка коштувала сотні тисяч життів як українцям, так і росіянам.
Катю, якщо Сенат таки схвалить законопроект, що чекає на нього у Палаті представників? Чи достатньо там підтримки і чи погодиться спікер Джонсон взагалі винести його на розгляд?
Загалом головне питання зараз щодо Палати представників, як ти правильно зазначила, чи спікер Майк Джонсон винесе цей законопроект у тому форматі, в якому його погодять у Сенаті, на розгляд Палати представників. Раніше, і ще на минулому тижні, спікер Майк Джонсон заявляв у коментарі для журналістів, що він, мовляв, вважає, що питання України та Ізраїлю треба розглядати окремо, і що, мовляв, питання Ізраїлю, на його думку, зараз більш актуальне, і що його треба розглядати першим. А до питання України і до допомоги Україні у нього є більше питань, зокрема щодо стратегії Білого дому перемоги в Україні або взагалі будь-якого плану. Але зазначу, що попри такі заяви спікера, Білий дім неодноразово, а точніше щомісяця робить брифінги для представників Палати представників і Сенату, взагалі для Конгресу, де власне і окреслює план дій в Україні. Але тим не менш спікер заявляє, що йому цих заяв недостатньо, що потрібно більш конкретний, на його точку зору, план дій Білого дому в Україні, також більше перевірок допомоги, яка надходить в Україні, і що, мовляв, до питання України у нього взагалі більше питань, і що розгляд цього законопроекту треба виносити окремо. Але тим не менш спікер не відкинув варіант того, що винесе на голосування погоджений у Сенаті законопроект, який буде спільним пакетом допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам. Загалом спікер заявив, що усе залежатиме від того, в якому варіанті, в якому вигляді цей законопроект буде погоджено власне у Сенаті і з якими поправками він пройде фінальне голосування. Відтак, станом на зараз усі очі на Сенат. І так виглядає, що однією із крайніх дат розгляду зараз є саме середа, і що саме в середу можна буде зрозуміти, чи додадуть якісь конкретні поправки, чи ці поправки будуть на користь, зокрема, республіканців, чи вони підтримують такий законопроект у форматі з якимись новими поправками. Але так чи інакше, саме в середу варто очікувати більше інформації. Ну і, власне, ми вже в середу знову зустрінемося з нашими глядачами, щоб розповісти їм останні новини про погодження допомоги Україні.
Безумовно. Дякую, Катю. Будемо продовжувати стежити за сагою на Капітолійському пагорбі. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Лісунова. Роль Сполучених Штатів надзвичайно важлива для врегулювання конфліктів, які охопили світ цього року, переконані в одному з найбільших аналітичних центрів світу – Атлантичній раді у Вашингтоні. В доповіді про основні глобальні ризики та можливості на 2024 рік аналітики оцінюють ймовірності різних сценаріїв у війні Росії проти України. Аналізують, хто визначатиме політичну динаміку світу цього року. З автором дослідження Пітером Енгелке спілкувалася Оксана Бедратенко.
Russia's war in Ukraine,
Війна Росії проти України триває, на Близькому Сході нестабільність, в Червоному морі збройні напади.
also with the armed attacks in the Red Sea, we see that the armed conflicts are what conflicts will dominate the world affairs this year?
Збройні конфлікти все більше стають частиною міжнародних відносин. Які конфлікти домінуватимуть в світових подіях цього року?
Clearly, you have to start with the war in Ukraine.
Треба почати з війни в Україні. Цей потужний конфлікт, ймовірно, залишиться важливим геополітичним феноменом весь 2024 рік.
Powerful conflict that will likely remain an important international geopolitical challenge for the duration of 2024.
Щодо конфлікту в Газі та загалом на Близькому Сході, подивимось, чи настане розв'язка швидко, чи затягнеться ще на рік.
As far as the conflict in Gaza and the prospects in the broader Middle East remains to be seen if that is resolved in the near term or the longer term.
Це виклик для міжнародної спільноти, як і напади на сили США в Йорданії та в регіоні. І третє, існує ймовірність від малої до середньої, що Китай відкрито нападе на Тайвань, здійснить повномасштабне вторгнення чи блокаду Тайваню.
Certainly in the near term, that throughout the year, that conflict is going to be a challenge for the international community to address and solve, as we're seeing right now.
Є також потенційні конфлікти, варті на увагу. Один з них – конфлікт між ядерними силами і застосуванням звичайної зброї.
On Jordan.
Ймовірність цього невелика чи середня.
On Russia's war in Ukraine, what scenarios do you envision here?
Які сценарії ви передбачаєте для війни Росії в Україні?
Well, so in our 2024 forecast, we inserted one risk for Ukraine and one opportunity for Ukraine.
В нашому прогнозі на 2024 рік ми включили як ризик, так і можливість для України. Ризик в тому, що Захід не забезпечить допомогу необхідного виду та обсягу.
And we wanted to make sure that if we said something that was on the negative side of the scenario ledger, that there might be something on the other side too.
Це зашкодить здатності України боротись в нападі та обороні. Сценарій, коли допомоги не буде ні в 2024 році, ні після цього, ускладнює рівняння для України як на полі бою, так і в економіці.
And those scenarios are the risk for Ukraine amount and type of aid that it needs from the West and not and that will harm Ukraine's ability to fight well, <clears throat> whether offensively or defensively.
Альтернатива – надходження допомоги від Європи та від США, поставки артилерійських боєприпасів та інших видів зброї для війни, а також постійні інновації від українських збройних сил. Це дозволить Україні перейти в наступ.
And as we can see what's happening in Washington right now, as well as what's happening in Brussels, that there are some questions about whether or not aid will be forthcoming.
Я вважаю достатньо гарними шанси України в 2024 році не лише втримати територію, але і перехопити ініціативу у війні.
When do you think we will see what scenarios playing out?
Коли ми побачимо, який сценарій реалізується?
You think the West will be able to consolidate to increase supplies for Ukraine?
Коли Захід зможе консолідуватись і наростити поставки?
The big question is Washington, right?
Найбільше питання – це Вашингтон.
As we all know, the politics here at the moment are fractured, and the question about a supplemental package being passed by the Senate and in the House is tied in with other political considerations, particularly immigration.
Зараз тут роздроблена політика. Додаткове фінансування для України пов'язують з іншими політичними питаннями, зокрема кордоном, тому ймовірність 50 на 50. Я особисто вважаю, що це відбудеться і уряд США надасть як фінансову підтримку, так і зброю для України цього року.
How probable is
Наскільки ймовірно, що Росія застосує тактичну ядерну зброю?
I think at the very beginning of the war, of course, this was widespread fear, especially given how frequently not just President Putin, but other Russian leaders were suggesting that they might
Звичайно, на початку війни цей страх був дуже поширений, особливо через неодноразові заяви Путіна та інших російських посадовців про можливість застосувати ядерну зброю в Україні.
use such a weapon in Ukraine.
Але минуло 2 роки і, видається, це була порожня погроза або здебільшого порожня.
And there's a deal of concern, but <clears throat> 2 years in, it appears to have been a hollow threat or largely hollow threat, which of course doesn't mean that
Я вважаю, що ймовірність того, що Росія застосує ядерну зброю в Україні в 2024 році, невисока, бо Захід, а можливо і Китай, сигналізували Росії це не робити.
do you think There is enough demand, enough pressure to actually receive
Чи є достатньо попиту та тиску для того, щоб досягнути суттєвих змін в ООН цього року?
So one of the opportunities that we listed for 2024,
Саме це ми вказали серед можливостей на 2024 рік.
perhaps in 2024,
Реформа Ради безпеки ООН може пройти як через включення нових членів, так і через зміну процедур голосування цього року.
reform, whether that's adding permanent member or members, voting procedures in 2024.
Це добра новина. Як ви кажете, є тиск з багатьох сторін в світовій спільноті, щоб це сталося.
That's the good news. We think that there is, as you say, from many quarters in the international community for such an outcome.
Проблема, що про це дуже довго говорять, але це не робиться. Дуже добре, що адміністрація Байдена, Франція та Велика Британія загалом підтримують реформу Ради безпеки ООН, але Росія та Китай не підтримують.
The problem is that we've been talking about this for a very long time and it hasn't happened.
At the beginning of our discussion, what will be the dynamics in terms of the internal
Повертаючись до початку нашого обговорення, якою є динаміка в плані міжнародної відповіді на конфлікти? Чи має ООН посилити свою роль, чи США та Європа мають діяти у відповідь на кризи?
in response to the crisis?
Well, this is, of course, an ever-present question.
Це вічне питання міжнародних відносин.
There is no global government.
Чи не так?
There's no global sovereignty.
Світового управління не існує. ООН найближче до такої світової інституції, що опікується врегулюванням конфліктів.
The United Nations is the closest thing we have to sort of a global institution that's responsible for these kinds of conflict questions.
А, як ми сказали, Рада безпеки ООН зараз має власні проблеми.
As we just discussed, the UN Security Council, that's an institution that has had challenges dealing with these problems, which is not to say that the UN doesn't have an important role to play.
Не можна казати, що ООН не має важливої ролі. Вона раніше відігравала роль в посередництві мирних угод, наприклад. Світове управління завжди питання сузір'я діячів, які співпрацюють частіше, ніж протидіють, і які спільно мають достатнього впливу, щоб зупинити конфлікти.
It does, and it can and has in past done things with helping to broker peace agreements, for example.
Очевидно, дві найбільші сили, Сполучені Штати та Китай, сподіваюсь, відіграватимуть конструктивну роль.
And I would hope and expect that would continue into the future across all of the crises that we're talking about, as well as others we haven't
Я очікую і сподіваюсь на це і за президентства Байдена, якщо президентом стане Трамп.
But global governance is always a question of a constellation of actors that hopefully will work together more often than they will not, that collectively have enough power and
Але потрібні не лише США, потрібно, щоб нові сили, середні сили в Європі, ЄС, країни Близького Сходу, Південної Азії та інші були за столом перемовин. Таку координацію можна проводити в рамках Групи семи НАТО. Тоді проблеми можна розв'язати конструктивно.
so clearly.
Повну версію цього інтерв'ю читайте на нашому сайті. Тривога про майбутнє підтримки України міжнародною спільнотою та внутрішні суперечки дещо затьмарюють гордість українців за успіхи у боротьбі проти Росії. Зокрема, про це свідчить опитування громадської думки, які провели напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення. Єдині, як ніколи, українці в абсолютному несприйнятті російського президента Владіміра Путіна і всіх його амбіцій. Детальніше в сюжеті Мирослава Гонгадзе.
2 роки повномасштабного вторгнення Росії не зламали українців. Нове опитування Національного демократичного інституту, дослідницької організації, яка фінансується США та іншими західними урядами, показує, що 77% українців оптимістично дивляться на майбутнє своєї країни та роблять усе можливе, щоб допомогти у військових зусиллях. Ці настрої помітні серед людей, опитаних Голосом Америки на вулицях Києва.
My life changed a lot, cardinally changed, because I have now I'm volunteering.
Моє життя дуже змінилося, кардинально змінилося, тому що я зараз волонтерка.
I have a lot of friends in military, and I'm live in this war.
У мене багато друзів в армії, і я живу у цій війні.
Страху нема.
Сила, яку показали українці, і те, як вони відповіли на вторгнення, були неочікуваними для багатьох, каже Євген Глібовицький, керівник Інституту фронтиру політично-аналітичного центру у Києві.
It's the people, it's the resilience that is in the people is what actually surprised the world.
Сила у людях, стійкість людей справді здивувала світ, і одна з речей, яких Захід не передбачав, це те, наскільки рішучими будуть українці, наскільки вони будуть стійкими, наскільки вони будуть сильними.
And I think this was one of the things that the West did not anticipate, is how determined Ukrainians would be.
Проте сьогодні, коли втрати на полі бою зростають, а нових проривів немає, українці починають дивитись на війну більш реалістично, каже Марцін Валецький, директор Національного демократичного інституту в Україні, організації, яка проводить регулярні опитування.
Do realize that this will be a long war.
Українці розуміють, що це буде тривала війна.
In May 2022, majority of Ukrainians were thinking this is going to be after 6 months.
У травні 2022 року більшість українців вважали, що війна триватиме до 6 місяців.
Right now, 43% believe the war will continue at least another 12 months.
Зараз 43% вважають, що війна триватиме ще принаймні 12 місяців.
Опитування показують, що більшість українців воліють, щоб країна стала більш демократичною. На запитання NDI, наскільки важливо для них, щоб Україна стала діючою, успішною демократією, 93% респондентів відповіли, що для них це важливо або дуже важливо.
The major challenge for the country, when we ask about key institutions which have the highest level of trust when it comes to fighting corruption, in the first place, we have investigative journalists.
Корупція є серйозним викликом для України, коли ми запитуємо про ключові інституції, які мають найвищий рівень довіри, коли йдеться про боротьбу з корупцією, на першому плані журналісти-розслідувачі, а на другому – громадянське суспільство.
On the second place, we have the civil society. So the spirit of Revolution of Dignity is still there.
Отже, дух Революції Гідності все ще живе. Українці хочуть, щоб журналісти та громадянське суспільство контролювали політичну еліту.
Ukrainians would like to see journalists and civil society.
Перед повномасштабним вторгненням Росії опитування NDI показували відмінності в громадській думці щодо вступу до НАТО між більш російськомовними регіонами на півдні та сході та рештою України. Через 2 роки майже 9 із 10 респондентів хочуть бачити свою країну в НАТО, а підтримка членства в ЄС ще більша.
Most of the Ukrainians realize that EU membership, NATO membership, this is going to be a long process.
Більшість українців усвідомлюють, що членство в ЄС і НАТО буде тривалим процесом. Це буде марафон, і вони взули, так би мовити, зручне взуття.
This is going to be a marathon.
Вони до цього готові.
And they're getting their running shoes. They're prepared for that.
Майже 90% українців висловлюють занепокоєння через зменшення глобальної підтримки України. На думку Євгена Глібовицького, світ має усвідомити, що Україна бореться за захист цінностей, які дорогі Заходу.
We hear the voices from the West there is fatigue.
Коли ми чуємо голоси на Заході, що є втома, це фактично означає, що росіяни здобули перемогу над Заходом на Заході.
That actually means that the Russians have scored a victory against the West in the West.
І це саме та проблема, про яку кричали українці, що росіяни бачать слабкі місця.
And that is exactly the problem that Ukrainians have been yelling about.
Українці вважають зниження міжнародної підтримки, корупцію, внутрішні розбіжності та дезінформацію основними загрозами, які за рівнем загрози поступаються лише військовій агресії Росії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
Понад 30 тисяч доларів на допомогу Україні зібрали волонтери та власники невеличкого кафе у містечку Естес Парк у Колорадо. У цьому місті живе менше 6 тисяч людей і знаходиться воно у серці національного парку Рокі Маунтин. Кафе 7 років тому відкрила емігрантка із України. А з початком Великої війни тут почали організовувати українські обіди, прибутки з яких і йдуть на допомогу. На одному з таких заходів побували Світлана Пристинська та Володимир Петрунів.
I'm new to the Ukraine food.
Я вперше спробував українську кухню. Це дуже смачно.
Я знаю про це місце досить давно. Тут готують чудові сендвічі. Сьогодні ми вирішили спробувати українські страви. Нам дуже сподобалось. Ми скуштували борщ та голубці.
Тереза та Марк Денман вперше завітали на дні української кухні у кафе Rocky Mountain Deli. Марк вперше спробував борщ і голубці, якими частують відвідувачів. А ще тут пропонують вареники з картоплею, вінігрет та пиріжки з вишнею. Цін у меню немає. Гості замовляють страви та залишають пожертву. Хто скільки може. Усі пожертви від обідів ідуть на допомогу Україні.
Коли почалась повномасштабна війна, ну, народилась ідея спонтанно, це все, ми якось так скучкувалися, все це зробили, щоб допомагати українцям і українському народу.
Українські обіди проходять щосереди. Страви у меню часто змінюються, аби показати американцям різноманітність української кухні. Усі страви готує команда Rocky Mountain Deli та українські волонтери.
Голубці готувала, пирога спекли, одежу, яку там це, як віддаємо туди на цей носки в'яжемо, картошку давали, готували, варила, а потім перетирали, потім сушили, борщі готовлять сухі для воїнів.
В нашому районі, ми самі з Кіровоградської області, є волонтери, яким ми висилаємо кошти, які ці кошти розподіляються до наших воїнів. Вони купляють на ці кошти, що їм потрібно. Чітко звітують.
Ми от вирішили всі разом зібратись. У нас така невеличка українська ком'юніті, але дуже потужне. Там, де люди б могли приходити до нас, дізнатись більше про нашу культуру. Дуже багато людей приходять і роблять не donation, а вони саме приносять якісь речі. Одяг, навіть був чоловік, який приїхав з Лавленду, приніс бронежилети.
Волонтери української громади Естес Парк відчувають себе послами української культури у США. Своїм прикладом прагнуть показати гостинність українського народу навіть далеко від дому.
На основі, яка ти людина, personality, вони якби судять по всій країні, яку ти презентуєш.
Кафе Rocky Mountain Deli відкрила українська емігрантка Ірина Ірклієнко 7 років тому. З того часу заклад, де пропонують різноманітні сендвічі, став популярним місцем у Естес Парк.
When the war started It was devastating news for all of us, and the community at that time knew us already, and people wanted to help.
Коли почалася війна, це було приголомшливо для нас. В громаді вже про нас знали, і люди питали, що відбувається вдома, хотіли допомогти.
They were asking us questions. We want to tell them what is Ukraine through our food, through showing them like all the pictures over here around, where are we from, where is it on the map?
Ми розповідаємо про себе через нашу їжу, показуємо фотографії звідкіля ми, показуємо, де ми на карті, адже були такі, які не знали.
Some people didn't know.
Раніше приходило кілька сотень людей.
У березні 2022 року у нас в цій делі не було де стати. У нас їжа закінчувалася за годину після того, як відкривалися двері об 11 годині.
Зараз значно менше. Але такі постійні клієнти, як співзасновниця місцевої організації «Патріоти за мир» Лінда Бенслі, продовжують підтримувати українських волонтерів, навіть коли увага до України значно зменшилася.
Вони як наша родина, ми їх любимо.
Від початку українських обідів було зібрано 33 тисячі доларів на допомогу Україні, а також українці Естес Парк щомісяця організовують та висилають посилки з гуманітарною допомогою на батьківщину. Світлана Преслинська, Володимир Петрунів, Естес Парк.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки українською». Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.